Прем'єру документального фільму «Куренівська трагедія» дивіться на Першому завтра о 10:45. Витязь української літератури. Так найчастіше говорять про Василя Симоненка. Поет і журналіст, він став одним з найяскравіших представників шістдесятників. Його твори друкували неохоче. За життя світ побачила лише одна збірка «Тиша і грім». Після смерті виходила лише ідеологічно правильна, порізана цензурою поезія. Все інше у самвидаві. 95-го поета посмертно нагородили Шевченківською премією. Перший національний продовжує серію «Обличчя України».
Високий і худий, але світлий, як сонях. Так про Василя Симоненка кажуть друзі. Він мав козацьку натуру і шляхетність, хоча й був селянського роду з Полтавщини. На цьому записі він сам читає свій твір.
Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві, заглядає в шибу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима.
Його лебеді стали гімном материнству. Сам Симоненко виріс без батька. Діти любили його казки, а влада боялася його сатири навіть у часи хрущовської відлиги. Василь Симоненко мав партквиток, але критикував радянський устрій за дволикість.
Він в присутності секретаря обкому партії читав вірш «Злодій». Їх би за грати, їх би до суду, їх би до карцеру за розбій. Їх би, вони в залі сидять. Отже, Василь був дуже одважний до зухвальства у своїй поезії.
До Євгена Сверстюка Симоненко підійшов знайомитися сам на вулиці. Дисидент згадує, кілька разів їздив до поета в Черкаси, де він працював журналістом після закінчення університету. Сюди ж привіз матір. В області вдавалося хоч трохи видати те, що у столиці не пропустила б цензура.
З одного боку, провінція – це глушина, але коли там є живий чоловік, за ним не дуже й полюють, тому що нема кому його чути. І там Василь Симоненко просто Вася так, як всі.
Всі працівники тут, от і Василь.
У редакції газети «Молодь Черкащини» Василя Кореспондента запам'ятали як борця за правду та людинолюбця. Тодішній головний редактор Григорій Суховершко згадує, дуже відповідальний, завжди усміхнений. Симоненко багато жартував, не любив писати партійних звітів, легко знайомився з людьми та часто їздив у відрядження.
Він обов'язково знайде доярку і так напишеш про неї хорошо, так руки, які в неї. Він казав, що про людину важко писати. От каже, у нас про виробництво. Ага, пішов на виробництво, посадив, виросло, зібрав, здав. Все.
А де ж людина?
Василь Симоненко прожив всього 29 років. Офіційна причина смерті – рак нирок. Режисер Лесь Танюк переконаний, кінець прискорило побиття у буцегарні. Це була помста КДБ за відкриття правди про репресії радянської влади. Танюк, Симоненко та художниця Алла Горська першими оприлюднили факти масових поховань розстріляних у Биківні. Після того, як товариші поета вже після його смерті провели кілька вечорів пам'яті, творчість Симоненка потрапила до чорного списку.
Всі папери Симоненка матір передала Світличному, і Іван Олексійович встиг надрукувати його поезії в Канаді, в Америці і видати щоденник. Щоб якось все-таки реабілітувати себе, вони почали видавати Симоненка, але вже видавати його в обкладинці комсомольського поета. Тобто викидали все, що можна було.
Справжні тексти можна було побачити лише у самвидаві. Утім, навіть так, нелегально і посмертно, він став одним із лідерів українського руху опору 60-х. Юлія Галушка, Юлія Кропива, Олег Костенко, Роман Ребрій. Перший національний.